Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, Отам-то весело жилось, Братались з вольними ляхами, Пишались вольними степами, В садах кохалися, цвіли, неначе лілії, дівчата, Пишалася синами мати, синами вольними. Росли, росли сини і веселили старії скорбні літа, аж поки іменем Христа прийшли ксьондзи і запалили наш тихий рай, і розлили широке море сльоз і крові, а сирот іменем Христовим замордували, розп'яли. Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Ukraine плаче, стогне, плаче, за головою голова додолу пада. Кат лютує, а ксьондз скаженим язиком кричить «Тедеум! Алілуя!» Отак то, ляше, друже, брате. Не ситії ксьондзи, магнати нас порізнили, розвели. А ми б і досі так жили. Подай же руку козакові і серце чистеє подай, і знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай.